Доброго дня, мої любі підписники та випадкові глядачі мого каналу. Сьогодні з вами я, Andrey п'ятнадцять нуль п'ятдесят чотири, рубрика «Комп'ютерна відповідь». І сьогодні у нас апгрейд ноутбуку. Ноутбук — це у нас H P Pavilion року, так здається, дві тисячі шістнадцятого випуску. Мене попросили глянути, що з цим ноутбуком, тому що він дуже люто тупив, завантажувався хвилин по двадцять п'ять тридцять, і я одразу сказав, що сто відсотків проблема в тому, що там накрився гвинт. На що мені було сказано? Ну, ти візьми його в руки, продивись, глянь, скажеш точно. Я кажу, сто відсотків гвинт. Потім мені розповіли, що цей ноутбук був колись залитий водою, тобто він стояв відкритий, поруч стояла склянка з водою, стрибнула кішка, перевернула на ноутбук ту склянку, потім він довго лежав, його віддали в ремонт, перепаяли, там щось з ним зробили. Він знов запрацював, працював нормально десь рік-півтора, але от почав, почав люто зависати. Я його взяв в руки, подивився, розкрутив, зняв кришку, глянув, що там стоїть терабайтний H G S T, здається, чи H G S T, чи Seagate. От, і сказав, що сто відсотків потрібен ес ес ді-шник. Але оскільки людині потрібно зберігати дуже багато файлів на ньому, було вирішено наступне. Ставиться ес ес ді-шничок от такий от від Transcend на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Це у нас три ді T L C пам'ять. Він досить швидкий, досить надійний, середній ціновий діапазон на нього. Тобто він повністю задовольняє всім умовам, які необхідні для цього компа. І наступне, що було вирішено, це замість приводу, який тут стоїть. Дійсно, я не розумію іноді, навіщо у дві тисячі двадцять другому році людям дисковод. А потім я згадую про ем ер те, які записують на диски, про те, що іноді навіть дипломні і курсові роботи просять записати на ді ві ді-шний диск, і ти такий, а нащо, коли є флешка, хмарні сховища, і де я вам диск дістану. Ну, то вже таке. Тому замість дисководу буде ось такий ось фрейм-перехідник, чомусь на ньому написано шахта для H D D слеш S S D у відсік приводу для ноутбука. Сумісний з SATA два форматами та SATA три. Це у нас фірма Grand X, Кит-, Китайщина, абсолютний низ ринку. Тож замість приводу буде стояти він.
В принципі, про цей фрейм нічого не сказ-, не сказати. Трошки згодом ще буде докуплена оперативна пам'ять до вс-, цього всього, тому що все поступово. Тут стоїть вісім гігів в одноканалі. Я запропонував поставити шістнадцять в двоканал, тому що, по-перше, вісім то вже мінімум для двадцять другого року. Хоча, здається, взагалі шістнадцять вже мінімум для двадцять другого року. І одноканал то не діло, це як жити з однією ниркою. Ти, ну, це не прикольно. А тут у нас і монтаж у стилі Крістофера Нолана. Пройшло два тижні після того, як я віддав ноутбук, і тільки сьогодні я забрав, ну точніше мені привезли планочку оперативної пам'яті, тому що не все і одразу купується, оскільки зараз все ж, ну, фінансово є моменти, коли люди економлять і все купують поступово. І ще залишилось замовити батарею і поставити сюди нову. Тож, що у нас по оперативній пам'яті тут буде? Це в нас буде Kingston Fury, як завжди, мій улюблений HyperX, ді ді ар чотири, дві плашки по вісім гігабайт, сумарно шістнадцять, з частотою дві тисячі шістсот шістдесят шість. До цього тут стояла ось така ось плашенька ес ка Hynix вісім гігабайт в одноканалі з частотою дві тисячі сто тридцять три. Це має бути, звісно, швидше та потужніше, тому що хочеться, щоб був повноцінний двоканал, для того, щоб швидше оброблювалась інформація. Плюс для людини, яка в основному працює з документами, шістнадцять гігабайт це буде більш ніж достатньо, <laughs> як мінімум. Тож, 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 що хочеться ще сказати про цей ноутбук і які я можу дати рекомендації щодо нього. По-перше, людина живе у квартирі з двома кішками та собакою. Тобто, як ви розумієте, шерсті в цьому ноутбуці буде повно після того, як я вскрию кришку. А кришку я сто відсотків буду знімати, дивитися, що з ним як, прочищу від пилі, заміню термопасту, тобто зроблю стандартне Т О. Якщо у вас є пухнасті улюбленці вдома і у вас є ноутбуки, комп'ютери, то м-, моя вам порада: раз на три місяці обов'язково продувайте його. Ну, я не кажу про заміну термопасти і все інше, тому що це я тільки єдине, що підкреслю, що якщо у вас багато пухнастих улюбленців, якщо один, то раз на півроку, то вам буде нормально і більше, в принципі, не потрібно буде.
Тому що занадто часто чистити ноутбуки також не варто, то, то не буде здраво. От. І тільки на другий день зйомок я згадав, що я ж вам не показав і не розказав основні його технічні характеристики і чому, в принципі, він мене трошечки зацікавив для відосу. Ну, по-перше, тут стоїть ай сім шість п'ятсот із сімейства Skylake.
Где мощь Skylake? Где гребаная мощь D D R четыре?
На лівій частині у нас, на лівому секторі, ми бачимо а, порт ю ес бі два нуль, порт ю ес бі три нуль, вихід під навушники. А тут у нас колись був дисковод, зараз тут у нас стоїть наш терабайтний хард. От, тобто от, от він з цієї сторони. З правої сторони ми бачимо кардрідер. Він дуже-дуже потрібен у двадцять другому році, звісно. Хоча, я не знаю, можливо, хтось дійсно ними користується дуже часто. Потім у нас тут йде, а, Super Speed ю ес бі, тобто ю ес бі три нуль, ейч ді ем ай вихід, Ethernet вихід та порт зарядника. Ну, власне, це основне, що хочеться, хотілося про нього сказати, те, що тут стоїть ай сім шість п'ятсот і якась Nvidia, але в мене Portable флешка не може зрозуміти, яка саме Nvidia там стоїть. Тому поїхали розбирати, що там у нього під кришкою.
One more and I will die, and another will revive. Back in time, I do it again. My demons not spirit gathered from the ocean. Me and another with neurotic emotions. One more and I will die, and another will revive. I, I use once and destroy, I'm gonna use it. My favorite toy, I've never left too much. One kiss, one touch, to set a hurricane. Reload and do it again. Dying the violence and better than living a lie. What's better than suicide? Dying the violence and better than living a lie. No place on the side. My demons not spirit gathered from the ocean. Me and another with neurotic emotions. One more and I will die, and another will revive. I, I I will out delay, I have to hear it. twenty-four hours per day within the seasons. One flash, two reasons to penetrate my brain. We'll only do it again.
My demons must see it, gathered from the ocean. Me and another with neurotic emotions. One going I will die and another will revive. I, I. Shining bright, I'm slipping away from my instincts. Burning flyers, they're laughing about my authority. Shining bright, I'm slipping away from my instincts. Burning flyers, they're laughing about me. A few words to stop before I go insane, before I do it again. Shut the fuck up! My demons must see it, gathered from the ocean. Me and another with neurotic emotion. One going I will die and another will revive. I, I die for my addiction!
Як я і казав, буду знімати зараз як школу обзорчик в нульових, тому що O B S не захотіла запускатись на Windows Portable. Тому дивіться, що нам треба зробити, якщо у нас S S D-шник він менше за основний хард. Ми беремо, відкриваємо, наприклад, Системне керування дисками. Тут в нас, а, так, ні, це ми нічого з ним поки не робимо. Ми опускаємось нижче, там, де в нас, бачите, розділ з Windows, Windows C. А клікаємо правою кнопкою миші і зжать том. Тобто стискаємо його. Він у нас намагається вирахувати, наскільки він може стиснути. Я вам трошки диван зі своєї нової студії засвітив. <laughs> Круть. Я сподіваюся, вам буде цікаво, що там в мене за диван такий. Це на майбутнє, коли буду якісь випуски знімати. У мене, до речі, в планах розмовні відоси іноді випускати. Ну, там про вищу освіту, наприклад. І тому подібне. Він зараз вираховує, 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 я сказав. Я поставлю на паузу, коли він вирахує, включу. От він вирахував, і як ви можете бачити, у нас ось тут ось пространство, яке може бути стиснуте. Ви просто маєте відняти від цієї цифри цифру, яка у вас на ес ес ді-шнику, і можете натиснути стиснути. Але, але оскільки це не так красиво і ефектно, то є стороння утилітка, яка мені дуже подобається. Я її зараз відкрию. От. Minitool Partition Wizard Server. А, тож, чому вона мені подобається? Зараз я вам покажу. Ну, по-перше, от у нас одразу видно, що в нас таке. Ось він наш ес ес ді-шничок. І ось наш хард, який треба розділити. Ми тиснемо, знову ж таки, правою кнопкою «Розділити». І тут ми можемо отак от вибрати бігуночком, скільки ми хочемо розділити. От мені потрібно двісті тридцять вісім і п'ять. Я беру отак от бігуночком двісті тридцять сім і п'ять і тут трошечки доганяю до двохсот тридцяти восьми і п'яти. Так, давай, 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 давай. І ось у нас двісті тридцять вісім і п'ять рівно. От такі от справи, і таким чином можна його розділити. Я зараз, до речі, буду розділювати його, як я і написав. Їх хай буде у вінди під свої нужди. Тобто завантажувальний розділ, який сто відсотків буде їй потрібен, шифрований розділ. Ну, двісті тридцять сім і сім. Норм, вистачить. Так, тепер тисну розділити.
От, все, він у нас поділений. Ось так ось ми і ділимо. А тепер далі як зробити зліпок системи і що з ним робити в цілому. Я забув сказати, що після того ми тиснемо галочку, <laughs> і він у нас починає начебто взлітати. Але по факту він зараз міняє розділи. Тобто він зараз зжимає розділ C, робить з нього F, а потім, як я йому сказав, робить незайняте пространство на диску для того, щоб я спокійненько після цього зміг змігрувати операційну систему на ес ес ді-шник і потім з ес ес ді-шника підвантажуватись. А клонувати систему ми будемо через AirDrive Image. Тож, джерелом ми обираємо наш ейч ді ді-шник Toshiba, для пункту призначення ми обираємо ес ес ді-шник. У наступному пункті ми обираємо копіювати всі розділи без змін, тому що у нас ідеально розбитий ес ес ді-шник. Також ви можете обрати вирівнювання розділів та стискання або розширення розділів на весь диск. Після того ми обираємо пункт «Змінити підпис на диску джерелі». Для того, щоб після того, як ми перенесли нашу систему, Вінда одразу побачила наш ес ес ді-шник і ми спокійненько змогли на нього перекотитись. Також ви можете зробити обидва ді-, диски, щоб мали однаковий підпис. Це у разі, якщо ви будете діставати свій ейч ді ді-шник, та підпис, який, е, трошки відрізняється. Це у разі, якщо ви потім будете форматувати його. Тож, ми, в принципі, все обрали, тиснемо «Почати» і насолоджуємось процесом. А наші тести бенчмарки ми починаємо з AIDA шістдесят чотири C P U Queen. І наш процесор Intel Core i сім шість п'ятсот U видає дев'ятнадцять тисяч п'ятсот двадцять чотири папуги. Після AIDA переходимо до C P U Z, і ось він наш процесор Intel Core i сім шість п'ятсот U з сімейства Skylake. Техпроцес чотирнадцять нанометрів, кеш третього рівня чотири метри, два ядра, чотири потоки. І в тесті бенчмарки C P U Z в однопотоці цей процесор вибиває сто двадцять дев'ять цілих одну десяту папуги, і в багатопотоці триста шістдесят дві цілих дев'ять десятих папуги. А завдяки програмі NVIDIA Inspector ми можемо побачити, яка в нас тут відеокарта стоїть. Тож, в цьому ноутбуці NVIDIA GeForce дев'ятсот сорок ем ікс, чотири гігабайти ді ді ар три пам'яті. Як вона покаже себе в іграх, ми побачимо трошки згодом.
А тепер ми дізнаємось, чи вивезе Skylake YouTube в чотири ка якості. Тож запускаємо наш відос, і ми бачимо, що він прогружається, просвайпується і дуже погано йде. Тож чотири ка цей проц не тягне, на жаль, незважаючи на те, що проц грузиться на вісімдесят відсотків. Ми зараз перейдемо на тисячу вісімдесят пікселей, тобто Full ейч ді якість, і як ви бачите, все стало набагато краще, картинка набагато плавніша і, в принципі, можна дивитись. Тестування в іграх ми сьогодні починаємо з джі ті ей чотири. Середньо-високий пресет налаштування графіки, роздільна здатність екрану тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселей, середня дальність прорисовки об'єктів. І ми отримаємо більш-менш стабільних двадцять двадцять п'ять еф пі ес, але фреймтайм настільки дьорганий, настільки рваний, що грати просто неможливо. Ми бачимо, що наш проц вже завантажується майже в дев'яносто відсотків, він дуже сильно гріється. Але у мене одне питання, чому... А, ні, і відеокарта також вже загружена повністю. А це ми тільки почали тестування і почали грати. Наступна гра на тестах — це джі ті ей п'ять. Середньо-високий пресет налаштування графіки, дальність прорисовки об'єктів середня і роздільна здатність екрану тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселей. Ми бачимо, що наш процесор знову ж таки навантажується поки сімдесят три відсотки, але він вже дуже-дуже гарячий. Наша відеокарта просто довбиться в сотку. І я досі, ну, не розумію. Фреймтайм дуже рваний. Грати практично неможливо. дев'ятсот сорокова може потягнути джі ті ей п'ять спокійно. Але тут ми бачимо стабільні двадцять двадцять два еф пі ес, він дуже-дуже сильно в мене гудів, коли я тестував, записував. І мій вердикт: навіть у джі ті ей п'ять пограти абсолютно некомфортно. Можливо, але некомфортно, тому що, як ви бачите, навіть картиночки на екрані міняються так, і ви могли подумати, що то ваш комп заглючив, а не Skylake. Адові випробування у нас починаються у Думі дві тисячі шістнадцятого року. Низький пресет налаштування графіки, роздільна здатність тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят пікселей. І тут ми бачимо стабільних п'ятнадцять-шістнадцять еф пі ес. Плюс-мінус рівненький фреймтайм такий, він нагадує кардіограму покойника. Наша відеокарточка завантажена знов у сто відсотків. Наш процесор, як ви бачите, навантажений в середньому у шістдесят відсотків.
Він дуже гарячий, знов дев'яносто п'ять градусів, це при тому, що термопаста абсолютно свіжа. І мій вердикт – грати неможливо, це дискомфортно і це дійсно адове випробування. І найголовніше випробування – Far Cry п'ять, низький пресет налаштування графіки, тисяча дев'ятсот на тисячу вісімдесят пікселей, роздільна здатність екрану. І тут спочатку мене дуже порадувала цифра у двадцять два фепаси. Я думаю, ну невже буде плюс-мінус щось адекватне. Але різко падає все до п'яти, потім знов до тридцяти, і це тільки підвантажування. І от сам тест бенчмарк, де в нас різко все падає до десятки, дев'ятки. І отак от все ну дуже-дуже повільно. Низький пресет налаштувань графіки. тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселей. Відеокарта знов в сотню. Просто в сотню. І я задався питанням, а це яка відеокарта грузиться? Чи може він намагається все це з відеоядра запустити? Сам проц у нас на дев'яносто відсотків навантажений, дев'яносто п'ять градусів він гріється. І це стало фінальною крапкою, що на шостому поколінні Intel грати у нові ігри нереально складно, на грані з дуже болісно. Ми плавно перейшли до вердикту. Перше, що хочеться сказати, пограти на цьому процесорі, на цьому ноутбуці все ж можливо. У дуже старі ігри. Я запускав на ньому Max Payne три, я запускав на ньому Saints Row чотири, я запускав на ньому джі ті ей San Andreas, але о бі ес тупо не захотів їх записати. Тому, оскільки у мене нема репутації блогера Свістабола, то ви можете мені просто повірити на слово зараз. Сам вердикт щодо ноутбуку. Чи варто зараз от такий от ноутбук апгрейдити? Якщо б не було війни, просто його треба було кудись продати, купити новий і все, і не паритись. Оскільки зараз все ж війна, то поставити на нього ес ес ді-шник та збільшити оперативну пам'ять то було дуже гарним рішенням. І наразі людина, яка за ним працює, дуже задоволена. Мені сказала, що все максимально добре, тобто він і швидше почав працювати, і фільми на ньому стало можливо нарешті дивитись, і працювати за ним комфортно. Але на ньому все так само кішки сплять, тому я нічому не здивований. Знаєте, кажуть, коти влягаються на хворе місце. Звісно, в мене все ще залишилось питання до цього процесора.
Где мощь Skylake? Где гребаная мощь D D R четыре? Почему моя видеокарта не загружена полностью? ай три шесть сто должен быть вдвое мощнее, втрое долговечнее и в четыре раза холоднее.
Тож, отакі от питання.
Тому апгрейдите, не беріть шосте покоління Intel. Такий веселенький вердикт в мене виходить. Я був дуже радий для вас сьогодні віщати. З вами, як завжди, був Andrey п'ятнадцять нуль п'ятдесят чотири. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки свої. Звісно, натискайте сповіщення для того, щоб ви знали, коли виходять нові відоси на каналі. Та, в принципі, це все. А, ні, ні, забув. Не забувайте донатити волонтерам, вірте в Зе Ес У, наше любе. І, звісно, не впадайте у відчай. Да прибудуть з вами боги, який би шлях ви не обрали. До нових зустрічей.